Настав час лунати світлим мелодіям. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Існує давня єврейська легенда. Вона розказує, що Бог, коли створив наш світ, скликав своїх ангелів і запитав, що вони про все це думають. Один з них відповів: не вистачає тільки одного – звуків хвали Творцеві. І Бог створив музику, і її стало чути в шелесті вітру та у співі пташок. А ще Господь дав людині дар співу, і протягом усіх віків історії людства музика була благословінням від Господа для безлічі людей. Вона приносить радість у наше життя, а ще проливає цілющий бальзам на поранені та втомлені серця. З музикою так легко усім серцем славити нашого Спасителя. Погодьтеся, наш світ без музики не був би таким прекрасним.
Я по тебе грущу, снова ночей не сплю, снова тебя ищу, Боже, в пространстве миров, так отыскать хочу и в забытьи шепчу, снова себе шепчу, где ты, моя любовь? Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Где мне найти слова, чтобы тебе сказать, что без тебя душа в пропасть моя летит? Плачет в ночи она, плачет Не зная сна, хочет любви душа, Боже, твоей любви. Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Знаю, что ты придешь, знаю, меня найдешь, сердце мое возьмешь и исцелишь от греха. Тает, дрожит земля, тает душа моя от твоего лица, Боже, в сияние венца. Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Любовь, которую нельзя прогнать, любовь, которую нельзя забыть, любовь, которая умеет ждать, любовь, которой вечно жить. Любовь, которой вечно жить. Любовь, которой вечно жить.
Сьогодні хочу ознайомити вас ще з одним незвичним інструментом, який має декілька назв – херт-герда, в'єлем або колісна ліра. Цікаво, що колісна ліра утворилася завдяки поєднанню декількох інструментів. Виявляється, що вона має корпус від лютні або віоли, на якій натягнуті два набори струн – чотири-п'ять мелодійних і ще три-чотири для гудіння. Звук виникає від тертя колеса смичка до струн. На корпусі інструменту розташовується з десяток клавіш важелів, натискання яких вкорочує звучну частину мелодійних струн.
Кажуть, є легенда, яка розповідає про створення ліри. Згідно неї придумали колісну ліру в Європі мандрівні ченці. Досить довго колісна ліра, яка є у Франції та Нормандії, називалася в'єлем. Була досить великим інструментом. Часом сягала до півтора метрів у довжину. Музикували на ній вдвох. Один крутив ручкою колеса, інший натискав на клавіші, граючи мелодію. До п'ятнадцятого століття інструмент став більш компактним і вже вміщався на колінах однієї людини. Цікаво, що до вісімнадцятого століття склався цікавий поділ. У Східній Європі це був народний інструмент, найчастіше бродячих музикантів. А у Західній Європі, наприклад, у Франції, вміння грати на в'єлемі вважалося ознакою хорошого тону серед аристократів. Цікаво підкреслити, що в середні віки ознакою хорошого виховання вважалося навчання у церковних музичних школах, де учні професійно займалися музикою. А от в наступному музичному творі ви зможете почути спів юних хористів, які вірять, що ангели в небо злітають для того, аби Богу приносити усі молитви людей.
Кейсі Сеймур, успішний футболіст та тренер, свого часу казав, що усі гравці його команди ненавидять вправу десять на сто, якою закінчується кожне тренування. Перед тим, як залишити поле, кожен член команди повинен пробігти по сто метрів десять разів на повній швидкості за певний час. Якщо не вдається виконати вправу за потрібний час, гравців змушують повторити все спочатку. Не дивно, що вони не в захваті від цього муштрування. Проте все кардинально змінюється в день гри на футбольному полі. Тоді футболісти раптом відмічають, що можуть грати весь матч з повною віддачею. Зусилля, які були зроблені на тренуванні, нагороджуються на чемпіонаті. Як на мене, то дуже багато справ в нашому житті потребують від нас повної віддачі та часом виснажливих зусиль. Проте згодом ми можемо насолоджуватися результатами наших старань. І як не дивно, часто саме завдяки труднощам ми вчимося служити Господу. Це нелегко, зате корисно, адже переживаючи труднощі, ми стаємо сильнішими.
Услышь, услышь меня, мой Бог, когда приду к Тебе с мольбою и боль души своей открою.
Склонившись вновь у твоих ног, о, как мне трудно быть такой, какою ты мне предназначил жить для тебя не иначе и не искать судьбы иной. Напрасно я пытаюсь понять, как безгранична Божья любовь, как может Он любить и прощать, когда мы ошибаемся вновь. Иисус, хочу любить Тебя, Иисус, как любишь Ты меня. За все Тебя благодарю, за каждый миг Тобою данный, за искупление мироздания, за кровь пролитую Твою. Напрасно я пытаюсь понять, как безгранична Божья любовь, как может Он любить и прощать, когда мы ошибаемся вновь. Иисус, хочу любить Тебя, Иисус, как любишь Ты меня. Напрасно я пытаюсь понять, как безгранична Божья любовь, как может Он любить и прощать, когда мы ошибаемся вновь. Иисус, хочу любить Тебя, Иисус, как любишь ты меня.
Чи помічали ви, що казати усе, що спаде на думку, це найпопулярніша мова світу? Саме через це мільярди слів щоденно ранять нас. Здатність промовляти – безцінний дар. Цікаво, що в народі кажуть, що Господь дав кожному десять пальців для того, щоб людина не говорила надто багато поганих і непотрібних слів. Давайте разом прислухаємося до цих мудрих порад. Щоб перше слово було добре, друге слово було правдиве, щоб третє було справедливе, а четверте слово було щире, п'яте слово, щоб було відважне, щоб шосте було делікатне, а сьоме несло втіху, щоб восьме слово було ласкавим, дев'яте слово сповнене поваги, десяте слово, щоб було мудре. А далі мовчи.
Співак Леонард Коен ледь не загинув, коли працював у студії зі своїм продюсером Філом Спектором, який був відомий своєю ексцентричністю та темпераментом. Вони довго записували пісню, і врешті Спектор втомився пояснювати співакові, чого він від нього хоче. Пориву гніву продюсер просто узяв і приставив до скроні Леонарда пістолет. Бідолага Коен так і співав, і кажуть, вийшло те, що треба. Пісня викликає у людей мурашки. На мою думку, такі методи зовсім неприйнятні та небезпечні, адже справжня мелодія не повинна виконуватися на силу, вона має лунати легко, вільно, від самісінького серця. Про те, що лежить в думках та серцю у нашої наступної виконавиці, пропоную і вам прослухати.
Минають хвилини життя, минають роки за роками, минають народи, минає усе на землі. І тільки Господня любов до тебе повік не минає. Твій Бог на Голгофі помер за провини твої.
Залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну. Так важко буває в житті, і в серці так важко від болю, печалі сльозами, стражданнями вкрита земля. Та щоб не було, пам'ятай, Господь завжди поруч з тобою. Він лише для тебе залишив свій трон царя, залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну, щоб тобі дарувати нового життя весну.
Одного разу маленький семирічний хлопчик Гріша задумався про життя, про Бога, аж раптом несподівано для всіх випалив. Ну добре, я розумію, що Христос страждав заради людей, а заради чого страждають люди? Шановні друзі, я бажаю, щоб ви завжди знали, заради чого ви живете, і нехай це усвідомлення дає вам силу та впевненість робити достойні вчинки. На цьому я прощаюся з вами, бажаю доброго настрою та гармонії у всьому щодня.
Любит Иисус меня, любит меня. Песня об этом пусть будет моя. И не скрываю я, Знают все. Любит Иисус меня, его люблю я. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Мир предлагает мне дружбу свою, но говорю я нет и песню пою. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Друг, подойди ко Христу, сердце открой, руку подай свою, в руку Его. Вечную радость в нем ты обретешь и песню новую с ним запоешь. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной.